Так, Інно, ситуація насправді тут дуже напружена, і у мене складається враження, що ця напруженість зростає навіть не з кожною годиною чи хвилиною, а з кожною секундою. Зверніть увагу, ще півтори години працівники міліції були там високо на пагорбі. От зараз, бачите, чергова атака, на ваших очах відбувається чергова атака. І зараз зі сторони працівників міліції у відповідь так само полетять газові та шумові гранати, як це відбувається. Причому, якщо ще приблизно півтори години тому це відбувалося десь кожні десять-п'ятнадцять хвилин, то зараз такі атаки повторюються ще п'ять хвилин точно. Також продовжу свою думку. Ви бачите, що працівники міліції спустилися нижче. Ще півтори години тому вони були там високо на пагорбі, а зараз в самому низу біля барикад. Справа у барикадах утворилася прогалина, тож за бажанням працівники міліції могли би вийти сюди і, власне, зачистити територію. Втім, поки що цього не відбувається. Мітингувальники кажуть, напевно, через те, що не отримала міліція наказу розчищувати територію. Ось тут, з того боку, кілька хвилин, кілька годин тому почали встановлювати катапульту, щоправда, її звідси не видно. Очевидно, будуть намагатися е, кидати е, камінням за допомогою катапульти. Щоправда, на наше запитання, чим саме будуть кидати, хлопці пожартували, <coughs> пожартували, що подушками з пір'ям. Все повітря тут зараз пронизане газом. Дуже пече обличчя і в нашої знімальної групи, власне, і тих людей, які, які тут перебувають, виїдає газ очі, і також дуже важко говорити, тож у медиків тут роботи не бракує. <coughs> Перепрошую, кілька хвилин тому на наших очах гумовою кулею дуже сильно поранили молодого чоловіка, мітингувальника. Куля влучила йому в око, тож медики передали його, місцеві медики, волонтери передали його в карету швидкої. Ось там на пагорбах, можете бачити, зібралася велика група підтримки, яка різними емоційними вигуками підтримує мітингувальників. Отут внизу кількість мітингувальників збільшується постійно. Ну і, власне, атмосфера, ще раз кажу, дуже напружена. Чекаємо якогось розвитку подій. Він, очевидно, таки сьогодні ввечері буде.